Привіт! На моєму каналі вже доволі довго немає відео, тому зараз я вирішив це виправити. Ідей для відео у мене немає, тому я просто зроблю озвучку свого старого сценарію. Самий перший мем був зроблений у 1919 або 20-му. Це ось ці от картинки. Вони були взяті з коміксу The Judge. Мені нічого сказати, тому я відразу перескочу у 2000-ні. В плані мемів цей рік був доволі гарячим. Культовими мемами тоді стали Повар та Рікардо Мілос. Ці меми тримались на плаву цілих 5 років! На жаль, на даний час вони не актуальні. В 2010-му інтернет став дуже прогресивним, і тоді з'явилося ще більше мемів. Серед мемів 2010-го я б виділив Догі, жабу ПП, як тобі таке Ілону Маску, Дрейка в помаранчевій куртці і оцю жінку, яка кричить на кота. На мою думку, це самі якби популярні на той час меми. Я дуже сильно укоротив цей сценарій, тому про більшість років я не розповім нічого. Наступний рік треба було обов'язково затронути в цьому відео, адже він став доволі прогресивним для усіх відео та фотомемів. Ну а я, власне, мав на увазі 2020 рік. Неодмінно в цьому році почалося переформування мемів як мемів. Саме в цьому році почалася пандемія, і тоді почав розвиватися TikTok, а в ньому і меми. Розповсюджувалися меми про Китай, адже, як відомо, то звідти почалася вся ця пандемія та коронавірус. Якось швиденько ми перейшли в 2021, чи не так? Якраз тоді почалася ера нових мемів. Тоді доволі актуально з'явилися рофли та повний абсурд у історії мемів. Меми тоді жили переважно недовго, але цю проблему ми затронемо трошечки пізніше. І ось на дворі вже 2022, з'явилося ще більше рофлів, з'явилося ще більше абсурду і, звісно ж, повномасштабне вторгнення. Для мене дата 24 лютого значила багато чого, але в цьому відео я цього не розповім, адже відео взагалі не про це. Але будемо позитивними, в плані мемів цей рік був таким виснажливим. Просто розумієте, мемів було настільки багато, що за новою порцією вже не можна було встигнути навіть. Але були і плюси. Відновлювалися старі меми, настільки старі, що навіть Trollface переродився. Ну а про самі сучасні меми я навіть не бачу сенсу вам розповідати, ви і самі все прекрасно знаєте. Стоп, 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 стоп. Тобто назва була клікбейтом? Звісно ж, ні. Усе ж таки, що не так з сучасними мемами? Як я казав раніше, меми живуть недовго, переважно по 2 тижні там або по місяцю у найкращому випадку. Окрім терміну придатності, у мемів є мінуси з їхньою складовою. Меми зараз переважно не смішні. Це просто постіронія. В них немає того плюс-мінус вайбу, який був у 2016-му. З них майже неможливо фізично засміятися. Вони просто як розважання душі. Я не бачу в них нічого, що б могло працювати як магніт. Вони не тягнуть нас, вони нейтрони. Їх ціль не бути крінжовими, але й не бути смішними. Сучасні меми незрозумілі. Цю фразу я записав доволі давно, тому інформація в ній трошечки відмінна від того, що є зараз, але все ж таки схожість присутня. На це відео я витратив день, доволі незвично для мене, адже відео у мене монтується за вечір. Але над цим відео я старався доволі довго, переформовував весь сценарій, і навіть оце, що я говорю зараз, воно без сценарію, це чисто від душі. Тому дякую за перегляд, попрошу вас поставити вподобайку та підписатися на мій канал. То є сильна мотивація. Дякую за перегляд, до побачення.